П'ятниця, двадцять шосте вересня, до гарних новин, а потім перейдемо до обстрілу, який вони готують. Значить, сили спеціальних операцій З С У знищили одну установку, одну установку «Іскандер» в Курській області. Знищили одну «Іскандер», п'ять транспортно-заряджальних машин, це дуже добре, п'ять, один «Панцир С один», це, мабуть, же, що це їхнє П П О, і зруйновані склади та автомобільна техніка. Ось так. А до цього було знищено, ну, в кінці серпня, хоча написали нещодавно, були знищені установки «Іскандери», шутеті в Таганрогі. Таганрог. Ось так. Давайте спитаємо, чи буде далі продовжуватися знищення «Іскандерів». Знищення «Іскандерів» буде далі продовжуватися. Курськ, Брянськ, що там у нас ще? Воронеж, Таганрог, Крим. Буде продовжуватися знищення «Іскандерів» З С У. Ха-ха. Ого. Звичайно, будуть продовжуватися. Це їм по справедливості. Ну, тобто, ну, це є законна ціль, це вам будуть знищуватися, будуть знаходити те, що раніше не знаходили. А знаєте що? В наших з'явилися такі дані, яких раніше не було. Де знаходяться, де стоять, де прячуться, де ті ангари, де стоїть, як стоїть, коли краще вдарити. У них є оцяка, отака вся інформація. Тому б краще вони б свої «Іскандери» переганяли на далекий схід, або нічого не залишиться. Ось, десять мечів. Так, ну це до таких гарних новин. Перейдемо до, до інших новин. Так, сьогодні Росія передислокує свої Ту дев'яносто п'ять з Далекого Сходу на Енгельс і на Оленью. Вісім літаків. Ну, так пишуть, я ж не знаю, не слідкувала, не рахувала, не бачила. Е, готуються до удару. А в останній час вони полюбляють удари робити, е, полюбляють робити удари на вихідні дні. Тобто сьогодні вночі, на, з п'ятниці на суботу. Тиждень тому був обстріл. Тоді обстріляли дуже сильно Запоріжжя, Дніпро і Павлоград.
Росія переганяє свої Ту дев'яносто п'ять з Далекого Сходу на Енгельс і Оленью, готуються до удару. Ну, логічно, що готуються. Так все логічно. Плани. Таємні плани прям такі. Повтор того, що було. Ну, звісно. Хитрість. Якось хочуть вдарити з-під тишка. Хитро вдарити з-під тишка. Хитро вдарити з-під тишка. Хорошо, які цілі? Покажіть, будь ласка, які будуть головні цілі? Ось Росія знов свої літаки сюди підганяє Ту дев'яносто п'ять. Ну, ви ж розумієте, що і дрони будуть, і балістика, і, і оці Х сто один, а ще можуть бути і калібри, якщо масова. Е, яка в них ціль? Куди вони збираються ними бити? Захист, башня. Знищити захист, знищити те, що прийшло, допомогу, знищити колісницю, мости, дороги, Ж Д. Що ще? Що ще? Куди ще? Удар. Важкість, диявол. По військовим об'єктам. Планують, е, пла- планують Україна. По військовим об'єктам куди ще? Ага, ну і сонце. Підприємства. Підприємства «Зірка Сонце Україна». Дивіться, підприємство «Зірка Сонце Україна» – це світло, вода, газ. Оце раз. Вони вже збирали інформацію. Там, де збирали інформацію, там, де літала розвідка, або хтось там щось зливав про ці підприємства, пов'язані з енергосистемою. Ось туди може полетіти, це раз. Все, що стосується води, ГЕС, це два. Військові об'єкти, підприємства, склади, це три. І дивіться, ну, м, виснажити нас, наш захист, це перше і головніше, щоб менше збивали ми. Ну і допомога, яка прийшла по колісниці, е, це можуть бути склади, а також все, що пов'язано з мости, дороги, Ж Д. Ось такі цілі. Хорошо, ця атака. В смысле, хорошо, то що я е, вам все розказала, м, зрозуміла, що я маю на увазі. Це нічого хорошого. Е, Наскільки оця атака, яку вони планують, для них буде вдалою, для Росії? Для Росії, наскільки ця атака буде вдалою?
Наскільки? Агресія Росії, Вищий суд, військові, перемога, бажання, дорога. Десь можуть пошкодити щось пов'язано з рухом. Рух, можуть пошкодити рух. Дороги, мости, Ж Д. Оце. Щось військове теж може бути, але частково трошечки. Що ще? Чи вдалою буде їхня оця атака? Угу. А взагалі в них головна мета зробити важко з зіркою. І бачите, карта холод, голод і так далі. Але воно й чогось падає ілюзія. Так, зрозуміло. Ну, давайте спитаємо, це сьогодні буде вночі. Ця атака, яку Росія там планує, це сьогодні вночі, з, з п'ятниці на суботу. З п'ятниці на суботу буде масована атака. Хоча вона кожну ніч летять і дрони, і не тільки. З п'ятниці на суботу готуватися. Вищий суд. З п'ятниці на суботу готуватися. Ну, в принципі, тут, ну, тут відповідь, так, небезпека є. Сьогодні вночі небезпека є, будьте обережні. Хоча я по цим датам, воно в мене щось, воно в мене, в мене по датам щось не дуже виходить, але ось загроза є сьогодні вночі. Тому сьогодні і завтра будьте уважні, обережні.